Вас вітає Полісейл, поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки та спеціальної техніки. Перед вами поліуретанова втулка задньої реактивної тяги. Вона є у виконанні в двох варіаціях: без металевої втулки та з металевою втулкою. Підходить на ваз двадцять один нуль один до двадцять один нуль сім та також на ваз нива. Всі деталі виготовлені з поліуретану гарячого затвердіння чотирьохкомпонентного виробництва Франція. Надаємо на деталь гарантію один рік без урахування вашого пробігу. Актуальні ціни та наявності можете дізнатись у нас на сайті Poly ua або зателефонувавши до наших менеджерів за номерами, вказаними в описі під даним відео. На даному каналі будуть виходити відповіді на найчастіші питання, які стосуються поліуретану і е, встановлення поліуретану в ваші автомобілі, тому підписуйтесь, ставте дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео.